Середньовіччя. Болонья – один із найстаріших університетів Європи. І його ректор – українець. Юрій Дрогобич – філософ, лікар і астроном з Галичини. Перший українець, який читав лекції в Європі і став ректором Болонського університету в 1481 році. Він передбачав затемнення і писав, що Земля – куля, за 30 років до Коперника. А серед його студентів сам Миколай Коперник, той самий, що створив геліоцентричну модель сонячної системи. Юрій видавав свої праці в Римі і підписувався «Рутенець із Дрогобича». У своїх текстах він чітко писав: «Львів і Дрогобич – це Русь, не Польща. Руське королівство – спадщина короля Данила». Хочеш більше про українців, яких чомусь забули? Підписуйся.